Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні в цьому відео, дружні, ми вип'ємо з вами енергетик Non-Stop. Non-Stop напій безалкогольний, енергетичний, сильногазований Non-Stop Stalker. Stalker виходив друга частина у 24-му році, а це Stalker просто Limited Edition. Попробуємо цей Stalker Non-Stop, оцінимо від 0 до 10, сподобається мені цей енергетик чи не сподобається. Тому такі справи, let's go до заставки, прореагуємо цей енергетик. Let's go, поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде пити. Так. Напій безалкогольний, енергетичний, сильно газований. Цікаво, а є не газовані енергетики? Пишіть в коментарях, бо я не знаю. Сильно газований Non-Stop Stalker Moonlight. Moonlight Limited Edition Non-Stop Stalker, Stalker, Stalker. Давайте відкривати і хочеш пити. Так, погнали. Погнали, гнали, гнали. Най, най, най. Погнали, нали, нали. Відкривай. Сталкер, відкривай енергетик. Починай. Так, ну що ж. Добре, я вас поставив, погнали пити. Так, відкриваємо цей енергетик, бо я хочу дуже сильно пити. Зараз ми вип'ємо. А ну. Поки що нічого, давайте погнали. О, якийсь колір оранжевий, бачите? Якийсь оранжевий колір. Прикольний, давайте пробувати. Це що, типа якийсь апельсин чи що? Це якийсь якби апельсин. Незвичайний смак, та. А ну давайте ще зацінимо, що це за смак то такий. Або апельсинка, або мандаринка. Не, ну, вроді би апельсин. Ну, прикольний такий, знаєте, на смак. Що по оцінці? Ну, можливо, навіть і 9 балів непогано. Непогано, принаймні класно, ніж... Я пам'ятаю, ми нон-стоп, здається, інші енергетики пили, то не дуже було. А це тако непогано. Можна поставити навіть 9 балів, дев'яточка із 10. В принципі, непоганий на смак. Виливаємо весь. Так що може бути.
В принципі, в таких дозах треба і пити енергетики, бо того, що це якраз мінімально тако нормально. Чекайте. Neo Production Grow, більше про гру на сайті www.stalker2.com. По ВЧ заграти це не на нашому. Коротше, це Stalker 2 все-таки. Просто я не вижу двійку тут, але тут пише на сайті Stalker 2. Так що таке. Коротше, летсплейщики грають в Stalker 2, а я, мукбангер, п'ю з вами Stalker напій, енергетик. Та. Тому такі справи. На цьому все. Можете, коротше, спробувати. Цей нон-стоп Stalker, він непоганий, можете скуштувати. І напишіть в коментарях, як він. Він мені сподобався. На смак апельсиновий, 9 балів може, коротше, бути. Та. Коротше, на цьому все. Що тут ще пише? Вітаміни, вітаміни, це. Ну тут, коротше, всі характеристики написані цього енергетика. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися до цього моменту. Можете написати, я додивився, хоча це коротке відео. Коротше, всім удачі, всім пока, всім гарного дня. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, йоу. Так. Так, ось такий у нас був енергетос Сталкер. Пишіть в коментарях, як він вам, хто пив. Зайшов, не зайшов. Ось такий нон-стоп. Пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал. Всім пока.